Вітаємо у новому навчальному відео про систему Siemens Connected Home. У цьому відео ми покажемо, як під'єднатися цей пристрій арді 101 zb який є термостатом. Цей пристрій не має вбудованого реле. як ми побачимо під час цього короткого навчання. Реле винесене в окремий пристрій. спочатку. Я під'єднаю цей пристрій до хаба. А потім під'єднаю інший пристрій і налаштую його як реле для термостата ARDZ-101. Насамперед я відкриваю мобільний застосунок і додаю цей термостат, наприклад, у спальню. Натискаю на кнопку плюс додати пристрій і вибираю ARDZ-101. Застосунок повідомляє, що необхідно натиснути кнопку очікування на 5 секунд, щоб розпочати під'єднання до мережі. У RDZ-101 є невеликий отвір, за допомогою якого можна зняти передню панель пристрою. Вставляю сюди невелику викрутку, знімаю передню панель і бачу відсік для батарейок. Після встановлення батарейок пристрій готовий до під'єднання. щодо монтажних пластин, я можу або закріпити цей пристрій на стіні, або оскільки це повністю бездротовий пристрій, скористатися монтажною пластиною, яка також входить до комплекту. Я використаю монтажну пластину, закріплю її позаду пристрою за допомогою маленького гвинта а потім поверну передню панель на місце. Отже, ми хочемо під'єднати цей пристрій до хаба. застосунок підказує, що потрібно натиснути кнопку очікування на 5 секунд. Індикатор почне блимати, що означає режим синхронізації. натискаю кнопку в додатку, і починається процес під'єднання до хаба світлодіод ZigBee блимає, що означає, що хаб знаходиться в режимі синхронізації. Потім індикатор загоряється постійним світлом, що означає успішне під'єднання пристрою. я навіть не встигаю закінчити пояснення, як пристрій вже під'єднано до хаба. Також можна побачити, що індикатор під'єднання світиться постійно, що підтверджує успішне з'єднання. У додатку тепер можна перейменувати пристрій і вибрати кімнату, в якій він буде використовуватися. я обираю спальня і зберігаю чудово, тепер цей термостат додано до спальні. Те, що я щойно пояснював, цей пристрій не має вбудованого реле. Це досить простий пристрій, і нам потрібно під'єднати його до хаба та вказати системі, що він працюватиме як реле для цього пристрою. Перебуваючи в спальні, я натискаю додати пристрій і вибираю приймач внизу екрана, ви бачите, що він може працювати як реле для термостата, і саме це нам і потрібно. Пристрій під'єднується до термостата rdz 101 і працює як дистанційне реле для вмикання вимикання термостата у застосунку термостат rdz 101 і приймач повинні бути встановлені в одній кімнаті. І цей пристрій також працює як підсилювач в мережі. Я вибираю цей пристрій і натискаю. На кнопку доки світлодіод не почне блимати зеленим. Світлодіод блимає зеленим, тому я підтверджую натискання, і пристрій під'єднується до хаба. Тепер світлодіод світиться зеленим постійно, що означає успішне підключення пристрою. у застосунку цей пристрій називається реле термостата. Я вибираю його для спальні. Зберігаю і все готово. Тепер у нас є реле термостата, і сам термостат у цій спальні. Приклад використання: якщо у кожній кімнаті є зональний клапан, розташований на підлозі або біля входу до кімнати, ви можете встановити цей пристрій як дистанційний, або закріпити його на стіні за допомогою монтажної пластини. Потім, розмістивши пристрій біля зонального клапана, можна використовувати його для відкривання і закривання клапана, регулюючи температуру та опалення в зоні. Або ж можна встановити пристрій біля систем теплової підлоги, щоб керувати клапаном у колекторі теплової підлоги. Остання річ, яку хочу розповісти про цей пристрій, те саме, що і термостат RDZ-100. щоб виконати скидання до заводських налаштувань, необхідно одночасно натиснути кнопки плюс та мінус на 10 секунд. Якщо натиснути кнопки плюс та мінус і утримувати їх 10 секунд, пристрій перезавантажиться і з'єднання з хабом буде розірване. Для повторного під'єднання потрібно знову виконати процедуру синхронізації. Тепер пристрій повернуто до заводських налаштувань. Це все. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у наступному відео.